Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні хочу поговорити про те, коли варто чи коли потрібно збирати повітряні бульбашки на чеснику. З цього приводу взагалі існує дуже багато відео, дуже багато думок, дуже багато порад. Поради давати я вам не буду, але розкажу свої думки з цього приводу. Все ж таки я вважаю, що найкраще повітряна бульбашка, бульбашка буде тоді, коли вона достигне природнім шляхом, тобто так, як має бути в природі, коли вона росте на часнику. Тому що багато хто чекають, коли лопне захисна плівка, яка знаходиться на ось цій головці, і тоді прям зеленою зрізають її разом зі стеблом або викопують з часничиною, і тоді лише е, ну, е, кладуть на досихання, дозрівання або ще іноді кажуть дозарювання. Я все ж таки переконана в тому, що краще це робити, або достигання було в землі на самій часничині, тобто на стеблі, як воно росте. Але а, а, треба не дочекатися, щоб вона розсипалася. Ось зловити цей момент. Або, що було б взагалі ідеальним варіантом, це зробити ось так. Ось таке, а, не знаю, як захисну таку скафандр, давайте його назвемо. Тобто, коли часник сам буде висипатися, але він не висипеться на землю, а висипеться, ось це було б взагалі ідеально. Тобто воно б дозріло прямо на стеблі, як має бути. Але як я збираю тоді, коли я побачу, що вже випадають перші ось ці повітряні бульбашки, і ось тоді я викопую разом з часником. І таким чином я кладу на достигання. Як дізнатися, що достигло? Коли ви торкаєтеся з цієї головки, а вона розсипається прямо моментально. Ось тоді вже, тобто силою робити не потрібно цього. І ось тоді вже будуть точно стовідсотково гарно дозрівші повітряні бульбаш-, бульбашки, бульбочки. Ось так. Ну, такі, такі мої думки. Якщо у вас вони різняться, будь ласка, напишіть мені або а, доведіть свою точку зору, або порадьте щось, напевно, що ви можете порадити саме зі свого досвіду. А мої думки ось з цього приводу такі. Так що гарних нам з вами врожаїв. До нових зустрічей на моєму каналі. Па-па!